Просто зараз вони стали більш результативними. Вони просто досягають більшого успіху, тому що росіяни під час цієї війни вчаться наносити більш точні і ефективні удари, як і ми вчимося наносити більш точні і ефективні удари по росіянам. Це логіка війни, і вона буде знову таки тільки розвиватися. Тут важливо інше, що вони завжди бажали, по-перше, перервати сполучення східних регіонів з центральними і західними. Для чого? Для того, щоб зменшити можливість підвезення військових вантажів для Збройних сил України, які стримують російську армію у східних регіонах нашої держави. Ну ми ж бачимо, що російська армія не просувається. Тобто, знову таки, ми знаходимося з вами у жовтні 2025 року, а війна з точки зору армії знаходиться у тому ж самому глухому куті, в якому вона знаходилася ще у 2023 році. І можна говорити, що це буде продовжуватися і надалі. І, звичайно, Путіну це не подобається. І не може подобатися. Ну і в цій ситуації ми з вами прекрасно розуміємо, що вони шукають шляхів, як покращити можливості своєї армії. Це перший момент. Другий момент. Удари по залізниці – це просто удари по інфраструктурі. Я не думаю, що це залякування людей. Ну якщо чим менше буде перевезення вантажів по всій країні, тим гірше буде для економіки. Чим менше люди будуть пересуватися по Україні, тим більше проблем буде для економіки. Адже залізниця ж не просто перевозить людей, які там їдуть до родичів чи знайомих. Це ще й ділові поїздки. Це реально, ну, для того, щоб займатися бізнесом, проводити якісь зустрічі, пересування людей з різних приводів ділових, чи пересування людей, які, скажімо, там військові, вони їдуть в відпустку, повертаються до частин, мобілізуються, їдуть знову-таки до частин чи навчальних центрів. Це все робить залізниця, враховуючи те, що в Україні вже багато років, там 3,5 роки більше, немає авіаційного сполучення і немає ніяких реальних перспектив його оновлення в осяжній перспективі. І таким чином, очевидно, що росіяни хотіли б цю залізницю, бо вони бачать, що це ефективна інфраструктура, вона працює, вона перевозить вантажі, що вони хочуть це знищити. Коли вони б'ють на сході, ясно чого вони б'ють на заході, щоб відрізати Європу. Тому що ви ж бачите, як інтенсивно розвивається українське залізничне сполучення з Європою. Вони ж теж читають новини, умовно кажучи. Що от вже добудували євроколію до Ужгорода і почали рухатися перші потяги прямо до Ужгорода з європейських міст. Добудовують цю євроколію до Львова. Значить, коли добудують євроколію до Львова, то Україна буде остаточно пов'язана однією колією з Європейським Союзом.